Мої любі, всім привіт! Завершився перший півфінальний матч Ліги Чемпіонів між Мюнхенською Баварією та Мадридським Реалом на Альянс Арені. Бойові 2-2 ми сьогодні з вами побачили. Дубль Вінісіуса Жуніора, гол Лерой Сане та Гаррі Кейна. Давайте все по порядку взагалі розберемо. 4-2-3-1 стартовий склад у Баварії, Мануель Нойер в воротах, Кім Мін-дже, Ерік Дайер захисники, Йозуа Кімміх, Мазрауї по флангах, Лаймер, Горецька центральні опорні півзахисники, Томас Мюллер центральний атакувальний півзахисник, Лерой Сане, Джамал Мусіала по флангах та Гаррі Кейн у нападі. Мадридський Реал схема 4-4, до речі, 2, хоча спочатку малювали 4-3-1-2. Андрій Лунін у воротах, Начо, Рюдігер захисники, Лукас Васкес, Менді по флангах, Родріго, Тоні Крос, Рені Чуамені, Федеріко Вальверде, півзахисники, Віні та Беллінгем у нападі. Навіть так. Ось. Ну що ж, друзі, тепер по матчі. Мюнхенська Баварія вже на третій хвилині мала неймовірну нагоду. Гаррі Кейн просто все зробив для Лерой Сане. Ідеально Гаррі Кейн розрізав одним пасом весь захист мадридського Реала. Лерой Сане вийшов один на один і неймовірний сейв зробив Андрій Лунін. Ногами відбив удар, потужний удар Лерой Сане. Браво, Андрій, неймовірний сейв. І це був гольовий момент. Баварія його не забила. Взагалі Баварія душила Реал в перші хвилин 15, тотально домінувала команда Томаса Тухеля, навіть не давала Мадриду вийти на половину поля. Тотальна домінація, там за перші хвилин 15 було 7 ударів у Баварії, 2 в площину. То переважали баварці, але десь так з хвилиною 15 цієї таки Реал трішки і м'яч так володіти, Реал Мадрид став трішки і м'ячем так володіти. Потім були кутові у Мадрида, потім вже якісь атаки пішли. Ну і гол забиває Віні на 24-й хвилині. Тоні Крос просто ідеально передачу вирізав, весь захист просто розрізав Баварії. Віні вийшов на побачення з Мануелем Нойером та ідеально це побачення реалізував. 0-1 к 24 хвилині. Після цього м'яча Реал Мадрид, на мою думку, повністю контролював матч. У Баварії 0 потім моментів, 0 по суті ударів. А якщо і були удари, то вони були повз ворота і надто небезпечними. Мадрид моментів не мав, але було таке відчуття, що підопічні Папи Карло контролюють матч. Цікавіше вже розпочалося в другому таймі, тому що Мюнхенська Баварія завелася на 53-й хвилині. До речі, на 50-й хвилині був супер шанс у Тоні Кроса, Белін там Віні відібрав м'яч, дав на Джуда Беллінгема, Беллінгем просто ідеально покотив на Тоні Кроса. Тоні Крос просто все ідеально зробив, в дальній кут пробивав, але якийсь неймовірний сейв зробив Мануель Нойер. І цей сейв таке відчуття, що дав імпульс Баварії.
Вони провели атаку на 53-й хвилині. Лерой Сане розкачав 1-1 француза Менді, пробив ближній кут без шансів для Андрія Луніна, 1-1. А потім Джамал Мусіала, німець, заробив пенальті, і Гаррі Кейн на 57-й хвилині розвів по кутах нашого українського вратаря і зробив вже рахунок 2-1 на користь мюнхенської команди. Баварія після цього забитого м'яча перехопила ініціативу. Хороший момент був Еріка Дайера, щоб забити третій гол. Тобто баварці могли забивати третій, але своїми нагодами вони не скористалися. Десь хвилиною 70-ї, 71-ї мадридський Реал також ініціативу перехопив. Хороший був момент у Вінісіуса Жуніора. Лука Модрич просто ідеально вийшов замість Тоні Кроса, закинув просто ідеально на Віні. Віні вийшов один на один під гострий кут, Ману Нойер відбив цей удар. У мене не було відчуття, що прям мадридський Реал створює якісь гольові нагоди, але відчуття те, що мадридці могли забити, в мене було. Виходить Брахім Діас, і молодий іспанець заробляє пенальті, Вінісіус Жуніор на 83-й хвилині також розводить по кутах воротаря. Робить рахунок Віні 2-2, і кінцівку матчу, в принципі, команди вже догравали, ну, мається на увазі, погодилися на нічию, що німці, що іспанці, що мюнхенці, що мадридці погодилися на нічию. І розійшлися так по бойцовському, по мировому в 2-2. І все буде вирішуватись на Сантьяго Бернабеу. Статистика двобою: 14 ударів у Баварії, 5 в площину, у мадридського Реала 10 ударів, 4 в площину, 52-48 володіння. Невеличка перевага Баварії, 6-5 кутові. Перевага Баварії, ну, дуже невеличка, 93% точність паса Баварії, 90 у мадридського Реала. Гольові нагоди, їх було 3 у Баварії, 2 упущені нагоди. 3 гольові нагоди у мадридського Реала, один був упущений у Віні. Тобто це абсолютно справедливо нічия. Да, Баварія була трішки по XG вище. Ось, але в принципі в цілому за суттю гри відрізками була Баварія краще, відрізками був мадридський Реал краще, тобто в принципі справедлива нічия. З 14 ударів Баварія 15 в площину, 6 повз ворот, 3 блокованих ударів. У мадридського Реала з 10 ударів 4 в площину, 1 удар був повз ворота та 5 ударів блокованих. По захисту 9 відборів у Баварії, 11 у Реала, коефіцієнт вищий у Реала 78% проти 75 у Баварії. 2 сейви Мануеля Нойера, 3 сейви Андрія Луніна, 10-4 винеси м'яча, 7-4 перехоплення. Порушував правила 12 разів мюнхенці, 11 фолів у мюнхенців, 2 жовті картки у Баварії, 10 фолів Реала, 2 жовті картки також відповідно. Ось. Ну і, до речі, друзі, навіть статистика абсолютно підкреслює мої слова, те що ми побачили битву дуже рівних команд.
Найкращий футболіст цього матчу я би виділив би Віні, який оформив дубль, і, в принципі, Віні там обігрував, тому я би Тоні Кроса виділив. Ось, але все-таки хочу брати Віні, все-таки, як не крути, людина оформляє дубль, і, по суті, голи Віні були ключовими. Але Тоні Крос також передачі ідеально віддав. Тобто я би Тоні Кроса та Віні виділив, але найкращого гравця матчу, на мою думку, я вибираю Вінісіуса Жуніора. Саме Віні я обираю найкращим футболістом цього матчу. Ну, абсолютно рівний матч. Ми з вами побачили. Відрізками перші хвилин 15 Баварія, потім був кращий Реал, другий тайм початок за Баварію, кінцівка за Реалом. Відрізками було краще Баварія. Ось, ну, відрізками був кращий мадридський Реал. Бойова, друзі, нічия 2-2. Все буде вирішуватися на Сантьяго Бернабеу. Пишіть свої думки взагалі в коментарях, як вам матч, як вам взагалі виступ Андрія Луніна. Дякую вам, друзі, за увагу. Чекаємо матч відповіді в Іспанії, в Мадриді на Сантьяго Бернабеу. Дякую вам, друзі, за увагу. Думаю, матч відповіді буде супер. Дякую за увагу, друзі. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.